Після закінчення служби та повернення додому стало питання, ким бути і куди піти працювати. На моє рішення стати енергетиком повпливав мій батько, який в свій час працював майстром на підстанції Умань. Доброго дня. Плануємо роботи виконувати по Т П триста сімдесят шість. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році я прийшов працювати в енергетику електрослюсарем контрольно-вимірювальних приборів та автоматики в Уманській енергетичній мережі. За цей час я пройшов шлях електрослюсара, електромонтера, інженера групи технічного аудиту та майстра повітряних ліній. І де зараз на даній посаді так і працюю.
Доброго дня, Анатолій, як ви там, нічого?
Доброго дня. В особисто мої обов'язки входять організація і планування робіт, організація безпечного виконання робіт та забезпечення бригади матеріалами та засобами захисту. В цій роботі мені подобається повертати світло абонентам та бачити їх радісні посмішки та задоволення.